А, Трамп сказав це, Трамп сказав інше, Трамп сказав оце. Трамп, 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 Трамп. Хлопці і дівчата, якщо у вас нестабільна нервова система або ви знаходитеся в нестабільному психологічному епізоді, не читайте новини, я вас прошу. Я вас закликаю, як консультант з психології, так і сексології, котрий постійно, постійно консультує людей. Я вас прошу. І котрий постійно зустрічається з людьми, у котрих вже настільки нерви на пределі, що починаються неврози, а у деяких людей за таких новин починаються психози. Да почуйте ви нарешті, ви ніяк не можете вплинути на ситуацію з Дональдом Трампом і чимось ще. Якщо ви реально можете або хочете щось змінити, починайте пробиратися до влади, да? Тобто ставайте депутатами, потім в Верховну Раду і моліться, щоб у вас потім на цьому шляху не з'їхав дах і вам вже було фіолетово, і вже ви про все забули, чого ви туди вилазили. Оскільки ви знаходитеся знизу оцього ланцюжка, ці новини лише вас роздратують. Ви нічого не можете зробити з Трампом, абсолютно нічого. Що ж ви можете зробити? Бо ви мені також можете сказати: Євгене, ти оце все ла-ла-ла-ла, а сам нічого не кажеш. Дивіться, по-перше, ви повинні завжди мати форс-мажорний план. Що ви будете робити, якщо все реально піде по пушковому звірку? От, друге, якщо ви сильно тривожитеся, вам необхідна психологічна консультація, щоб ми разом з вами в безпечному місці дозволили вам вилити ваші страхи. По-третє, якщо ви нічого не можете змінити, наприклад, ви, ви не можете допомагати фронту, ви не можете бути на фронті, ви не можете бути, наприклад, лікарями, котрі це рятують, ви не можете донатити. Тоді не дивіться новини. Те, що говорить Трамп, вам може здаватися, ой, на мене це так не працює, я стресовстойчивий, я стресовстойчива. А потім око у вас мружить, ви усе время психовані, на роботі ви не можете, панічка вас лупанула, тривожні розлади вас лупанули, а ви ще продовжуєте читати ті новини. Почуйте, ви ніколи в житті зі СМІ не дізнаєтеся максимальну правду, тому що ця розмова була між Трампом і отими людьми. Те, що Трамп дзвонив Зеленському чи Зеленський йому, про що вони говорили, вам ніхто в житті не скаже. Хочете міняти систему? Забирайтеся наверх і зверху її міняйте. Але якщо ви натомість постійно читаєте новини, ви собі робите ще гірше. І остання порада. Якщо ви вже, вже все одно читаєте, то читайте хоча б не ввечері перед сном, бо ви із-за цього погано спите, у вас із-за цього йде розшатана нервова система, ціла купа проблем.
От. Якщо ви мені, котики мої, скажете зараз, що в мене залежності від новин немає, і адрен- і адреналін залежності теж. Спробуйте з восьмої ранку до десятої вечора не почитати новини. Взагалі ніяких. Якщо ви бачите їх в Тіктокі, пролистуйте, якщо ви бачите їх в Фейсбуці, прогортуйте, якщо ви бачите їх в Інстаграмі, пробігайте їх і самі не заходьте на ваші новосні канали. Всього сутки. Спробуйте. А потім відпишіться в коментарях, чи дійсно це у вас вийшло, чи у вас реально залежність від адреналінових новин.